Перві християни, християни первих віков, мали на таку велику унікальну віру, що для них смерть за Христа була приобретенням. Вони навіть не скривалися. Їм деколи казали гонителі: "Прячтеся", а вони сказали: "Ні, ми не будемо прятатися", бо при першій можливості вони давали згоду на то, щоб їх усікали мечом за віру Христову. Нині споминаємо і святителя Мартина Милостивого, єпископа Турського. Коли вернувся з війни, Юліан предложив йому ради торжества принести жертву язичським божкам. А він сказав: "Ні, царю, роби зо мною, що хочеш, но я виграв бой вірою во Христа Ісуса". Нині важно ще вспомнити, як Господь благословляє нам видіти, що деколи то ті люди, котрі зробили розкол у православ'ї в 90-х роках, тепер уже то митрополит, бывший Філарет, став святійшим патріархом Київського патріархату, нині вже високий, повище 90 років має, приболів, і записав, благословив і зачитав завіщання. Він заявив офіційно і в доступі я журналіст, мав право то цитувати, він підтвердив, що священники ПЦУ не мають повного законного священства. Ведь у Томосі навіть не упоминається про православну церкву. Там написано СЦУ, Свята Церква України, навіть не православна. І коли вони принесли Томос, вони скрили всю цю проблему і сразу же придумали самі: Православна церква України замість свята. Но це вже подмена, це вже поділка документів. І всі то знають, і все простили. Почому? Та тому, що з самого початку там усе було несолідно, хоча тепер ті, котрі носили Томос, почали розкривати правду, як ото було. Но нам важно, що в завіщанні Філарет написав, він не хоче, щоб представники ПЦУ його хоронили, раз не мають священства. Ми же кажемо: Господи, то не наша пряма історія, но мав сись чоловік дожити до 96, щоб всім нашим людям підтвердити то, що він создав неблагословенноє, то, що з його благословення вийшла друга конфесія, ще одна неблагословенна.
По закону України всі релігії равні. О благодатності закон не просить. 10 чоловік зобралися, організувалися в релігію і моляться. Мало того, закон дозволяє, а посліднє тепер пару років вже закон діє європейський, не треба й реєстрацію. 10 чоловік зробили церков, моляться, нікому нич не кажуть. Не потребується. Не можна забороняти релігію. Можна покарати митрополіта, священника, якогось християнина. За що? За порушення українських законів. Но знімати з реєстрації не можна. Забороняти релігію не можна ні під яким видом. А вони на то пішли. І потому нам великий помочник, святійший патріарх Філарет. Бог так дав, щоб він мав довго жити і предупреждати і наших людей. Там не йдіть, там нема законного священства. Ми же кажемо: Господи, помилуй православних християн, благослови нашого митрополита Онуфрія, котрого так додівають, унижають. Благослови, Господи, наших митрополітів, єпископів, архієреїв, всіх наших єпархій, бо кожного з них по якомусь мірі все одно додівали. Священників, котрі терплять гонення, народ Божий, журналісти наші, котрі сидять. Господи, поможи їм, дай їм всім розуміти їхні труди і молитви, терпіння, кожна сльозинка не буде проста забыта перед Богом. Канонічна церква, церква жива, із живими благодатними християнами. І ви несіть благословення в свої дома, най Бог прийме нашу молитву, бо лиш так ми діти Божі, діти любові, діти Церкви Христової в вічності і співнаслідники з ними, по милості Божої, Царства Божого. Амінь.